Сьогодні у програмі розповідь про патріотичне свято за участю воїнів антитерористичної операції, яке відбулося у Житомирському вищому професійному технологічному училищі.
У нас сьогодні відбуваються різні конкурси, такі як конкурс вишиванки, конкурс оригінальне фото. Проходила у нас також виставка «Воскресни писанко». Також у нас проходила акція патріотичного характеру «Фейс Арт», де наші учні розмальовували себе та викладачів у патріотичному напрямі.
День патріотизму в рамках проекту «Моя країна Україна» у Житомирському вищому професійному технологічному училищі став не просто виховним заходом, а справжнім проявом гідності патріотизму учнів. Свято розпочалося флешмобом під назвою «Український віночок».
Гарний підібрала візерунок, милує очі гідний подарунок, і душу, і любов свою вложила, а вишиванка увібрала все й ожила. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Такій сорочці кожен день як свято, радіти будуть вельми мама й тато. Красу несе сорочка вишивана, нехай щаслива буде донька і кохана. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання.
Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, вишивала ніч у ніч, а на світанку, вишивала мати доні вишиванку, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання.
Ми хочемо цим флешмобом показати, що ми є українці, що Україна – це наша держава, щоб вона процвітала, що ця держава є незалежна. Ми впевнені в тому, що наша композиція вдалася. Ми показали у композиції віночка, що це є один із символів нашої держави.
На святі відзначили нагородами переможців конкурсу вишиванок та оригінальних фото. Усі охочі робили авторський патріотичний фейс-арт, малюючи на обличчі візерунки та символіку патріотичного змісту.
У нас проходить тиждень психології, і також у нас проходить загальноучилищне свято, щорічне свято «Моя країна Україна». І наші діти працюють волонтерами, навчаються. Сьогодні вони також проводять свої акції. Наприклад, така акція, як Face Art, розмалюй себе. Було і якби боді-арт, було також розмальовували руки за бажанням.
Ми хочемо довести до розуму кожного учня, що в нас країна Україна, яку ми любимо, яку поважаємо і виховуємо на традиціях своїх батьків, своїх дідів, щоб відносилися до самостійної України так, щоб можна було завжди робити в училищі свята такі, і щоб діти знали, що вони за Україну. Як навчимо, як виховуємо, так буде подальше майбутнє нашої України. Сьогодні психологічний практикум буде, конкурс вишиванок, і кожен із наших учнів, із легенів і панянок одягне сьогодні вишиванку.
Україна моя радість і журба, моя тиха, вітром плетена сльоза. Ми разом з тобою Будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети. Ланцюгом могутнім гори затягли її простори. Україна, мов дитина, притулилася. Зачароване красою і блискучою росою жовте сонце, охоронце зупинилося. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха вітром плетена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
На свято завітало багато гостей, з-поміж яких і учасники антитерористичної операції на сході країни, яким колектив закладу постійно активно допомагає.
Ми постійно здійснюємо допомогу військовослужбовцям ще із весни минулого року і позаминулого року у 95-ту аеромобільну бригаду допомога була, зібрали. Ну і зараз, коли приходять до нас волонтери, що можемо, те допомагаємо. Зокрема, у госпіталі на ліки давали кошти, збирали всі діти, всі викладачі, майстри виробничого навчання, вихователі, всі співробітники училища відгукнулися. Треба було матраси, одіяла, потім подушки на передову. Прийшли, і ми все зробили для того, щоб, як каже Сергій Валерійович, напередку, щоб можна було на чому спати і де спати. Ми допомагали і будемо в подальшому допомагати, тому що знаємо, що на передових позиціях стоять наші кращі сили Збройних сил України. А ми Тут в тилу все, що зможемо, допоможемо. Діти дуже схвально відносяться до цього, переймаються цими подіями, які відбуваються, і багато серед дітей, батьків, братів служать в АТО, і тому немає ніяких проблем для того, щоб зібрати кошти, допомогти, тому що це необхідність життєва, і ми стараємося так привчати дітей йти по життю.
Вибач, кохана, я не завітаю, не поцілую і не обійму. Мій ешелон ще на світанку вирушає, тільки не плач, я їду на війну.
Пробачте, мамо, я не прийду на вечерю. Не лийте сльози, серце неміцне. Хтось мусить захищати рідну землю. Для цього доля вибрала мене.
Батьку, пробачте, зараз чи ніколи. Ви ж бачите самі усю біду. Ми діти України, ми соколи, у шию гнатимемо ворога орду.
Вогнем і кулями хрещенні, приймаємо за боєм бій. Війна важка, але священна, тому ми на передовій.
Нас б'ють із градів і ураганів, все зло російське над головами. Нас б'ють за правду, нас б'ють за волю і за бажання бути собою.
Хати палають, палає небо, а до світанку дожити треба. Ще так далеко до того ранку, стояти будемо до останку.
Нічого, стерпимо, ми сильні, бо ціль у нас завжди одна – оберігати Україну, тому що це наша земля.
Сьогодні я загинув у бою за те, що так любив нам дивовижу, її світанки тихі, чисті й ніжні, немов Господній подих у раю. Сьогодні в мене влучила війна, в бою моїм останнім за Вкраїну. Я впав, аби ніколи на коліна не стала перед ворогом вона.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку тихесенько вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Серед волонтерів Марценюк Віталій Михайлович, герой України, який розкаже учням, як відбуваються події біля Маріуполя, в інших містах, де проходить АТО.
Хотілося б в кожен заклад заходити і говорити, що ми робимо, чим займаємося, чим живуть наші сьогодні Збройні Сили України, чим займається Міжнародний фонд благодійний. От, як ставитися і дітям, і учням, і взагалі громадськості до цього всього, що у нас відбувається в країні. Що потрібна підтримка людей всіх, які налаштовані сьогодні патріотично. Потрібно вірити в те, що все зміниться і все буде в Україні добре. А іменно до молоді чому? Тому що це саме ті люди, яким будувати, розбудовувати нашу державність. Це саме-саме головне. От. Це іменно ті люди, які стоять сьогодні, крок за кроком і змінять, і повинні вже міняти нас зараз, на цьому етапі. А ми повинні їм допомагати просто стати в потрібне русло, а інколи вони нам ще багато більше підказують, що і як робити, тому що вони не заангажовані ще тим, що було раніше. Вони виховуються зараз на українських традиціях, вони живуть в час незалежності, народилися в час незалежності, і дасть Бог, у нас все буде просто шикарно. Не тільки дасть Бог, я просто в це вірю.
Військовослужбовець 37-го окремого полку. Постійне місце дислокації наше знаходиться в місті Одеса. Раніше полк стояв в місті Севастополь. Тобто перенесли все це на собі, побачили хлопці наші. Ну, 30% осталось на Україні, а остальні почали служити, перейшли на бік Росії. Ну, все бачили, далі життя продовжується. Був в зоні проведення антитерористичної операції. Живий, здоровий, вернувся. Сьогодні завітали в училище професійне з метою перше подякувати дуже нашій щирій людині Гордовському Петру Михайловичу. Він дуже нам допомагав, і я сподіваюся, і надалі буде. Ну, сьогодні заходи такі патріотичні проходять в училищі. Свято вишиванки. Це, ну, я так вважаю, що воно потрібно і воно має продовжуватися це, бо діти виховуються на цьому.
Учням було цікаво поспілкуватися з військовослужбовцями та сфотографуватися на згадку.
Я дякую всім, що прийшли сюди на цей концерт, щоб подивитися, як наші керівники Валентина Григорівна організувала це свято. Ми дякуємо воїнам, які прийшли сюди, щоб подивитися, як присвятили їм свято.
Сьогодні був дуже гарний концерт. Я дуже дякую нашим керівникам за це, що ми тут, ну, участвуємо в цьому концерті. Дуже приємно було побачити воїнів, які сюди до нас завітали. Нам дуже подобається тут навчатися, виступати. У нас дуже хороші художні керівники. Ми дуже дякуємо їм за те, що нас навчили співати.
Долучилися до патріотичного заходу і представники Міжнародної християнської асоціації молодих людей «ІМКА», з якою колектив училища 10 років поспіль плідно співпрацює в рамках волонтерської діяльності та у ході реалізації проєктів, метою яких є профілактика негативних проявів у молодіжному середовищі.
10 років вже працюємо на базі цього закладу. Тут є і лідерські програми, і творчі програми, і програми якісь інноваційні, там навчання якесь особливе, цікаве, тому що молодь, вона така непосидюча і завжди краще щось робити таке, що їй подобається, а не те, що їй вкладають в голову вчителі.
Першою програмою став пошук та заохочення молоді в організацію та інтересу керівників програм, де вони якраз могли б реалізувати свої практичні лідерські можливості та здібності, погоджуючись на волонтерську безоплатну діяльність, ознайомлення та впровадження такої давньої та забутої на той час волонтерської діяльності.
Бути волонтером – це дуже почесно зараз, це дуже цікаво, це дуже корисно. Допомагайте один одному, любіть один одного, підтримуйте. Зараз непростий час і треба триматися один одного.
Усі присутні щирими оплесками вітали учасників концерту, які зуміли своїми виступами, душевністю, щирою любов'ю до батьківщини, що дзвеніла у кожному слові та нотці, довести до сліз присутніх, а це найвища похвала.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, Небо схилене плаче біля свіжих могил, мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Це свято в училищі вже стало традиційним. Кожного року організатори, лідери учнівського самоврядування закладу роблять все для того, щоб захід став яскравішим та цікавішим. Тож і цього разу їм вдалося подарувати усім гарний настрій, теплі почуття, щирі усмішки та надію на те, що Україна подолає усі труднощі та розквітне з новою силою.
Давай же підіймайся скоріше за свободу, скоріше прокидайся, тому що це не сон. Ми змінимо історію неньки України, тому що ми це зможемо, тому що ми це сила, де будуть підростати талановиті діти, де будуть вимирати корупція і злидні, творити, працювати, для України жити і світлому майбутньому ми будемо радіти. Не будемо дивитись на все минуле, ми будемо державою, де щастя буде, де буде процвітати, рідна і єдина, і з гордістю ми скажемо, це наша Україна, де буде процвітати, рідна і єдина, і з гордістю ми скажемо, це наша Україна.
Ми прикладаємо всі зусилля, щоб виховати підростаюче покоління патріотами, справжніми патріотами України. В цей момент ми, як ніколи, повинні бути єдині. І мені приємно сказати із цієї трибуни, що якщо треба допомогти було в госпіталі пораненим бійцям АТО, всі відгукнулися, весь колектив, діти, дорослі, всі в єдиному пориві. Треба було, декілька разів під'їжджали до нас і для того, щоб допомогти речами, це і матраси, і одіяла, і подушки, простирадла, все це ми теж допомагали і будемо допомагати, що в нас єдина мета, не дивлячись на зазіхання загарбників, з якої б сторони вони не підходили, зберегти єдність України і щоб вона могла будувати своє щасливе майбуття.
Сходить сонце, радіє земля, навкруги все від сну оживає, одягну я своє вишиття, нехай душу воно зігріває, нехай маки на ньому цвітуть, нехай жорна червоно палають, рідний край не Живу, в світі кращого місця не знаю. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу. Тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу. Тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя.
Саме молодь, яка гартується на таких патріотичних заходах, змінить країну та побудує по-справжньому єдину, міцну, високорозвинену українську державу.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золотих хвилях пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля, Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах диво волошка зійшла, я нашу зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.